Ісусу Христу, брати, сестри. Ви знаєте, так сидів собі, роздумував, що ми є на цьому місці, ви знаєте, не просто так, але для того, щоб Боже Слово, Божа благодать, Дух Святий, Він діяв в нас, щоб Слово вселялося, щоб воно робило працю, щоб ми підкріплялися. Ви знаєте, ми маємо багато сьогодні в теперішній час, можна сказати, переживань. Маємо різних багато проблем, маємо потреб багато, маємо сьогодні стільки хворих людей, люди хворіють. Але хотілося б в першій, ви знаєте, оцій такій великій молитві мати молитву вдячності. Я так замітив, сидів, ви знаєте, скільки ми, коли молимося, скільки ми дякуємо Богу. Так мало ми дякуємо, правда? І здавалося б, хіба нема за що дякувати? Більшість молитва наша складається з прохань. І ви знаєте, часто буває така молитва, що ми Богу розкажемо, як йому треба зробити в нашому житті, щоб нам було добре. Ви знаєте, але так ми мало дякуємо. Я так собі сидів, думав і кажу: Господи, ну хіба нам нема за що дякувати? Ми сьогодні в Домі Божому, в домі молитви, ви знаєте, де чуємо гарні псалми, де сьогодні чуємо свідоцтва про велику Божу милість, про сильну руку Його. Ми сьогодні чуємо Слово Боже, яке нас укріпляє, умудряє, очищає. Ви знаєте, ми сьогодні перебуваємо в Божій присутності, де Дух Святий діє. Наші діти з нами. Слава Богу! Ми маємо хліб і до хліба. Ми маємо все необхідне, ви знаєте, для нашого життя. І навіть для нашої побожності Бог створив усі умови, щоб ми сьогодні тільки плодоносили для Нього і були вдячними. І я хочу читати впродовж цього служіння, як продовження брата Володі привітання, два місця буду читати. Це буде 17 розділ Євангелія від Луки і 11 вірш і вниз. Одного разу, як він, тобто Ісус, ішов в Єрусалим, то проходив поміж Самарією і Галілеєю. І коли він входив у одне село, зустріли його 10 чоловік прокажених, що зупинились здалека, і голосно кричали: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» І, побачивши їх, він сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». І коли вони йшли, то очистились. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся сильним голосом, прославляючи Бога. Він припав лицем до ніг Ісуса, дякуючи йому, і був самарянин. Тоді Ісус сказав: чи не 10 очистилися? Де ж 9? Чому ж вони не повернулися віддати хвалу Богові, крім цього чужинця? І він сказав йому: встань і йди, віра спасла тебе.
Ви знаєте, здавалося би, було 9 юдеїв, я так розумію, правда? І цей самарянин. Але по закону, якщо ти прокажений, то ти мав жити поза суспільством, ти мав бути в зборі таких самих, як і ти хворих. І туди їм виносилася їжа, вода, ви знаєте, і ці люди мешкали окремо. І спілкуватися з людьми їм заборонено було. І ви знаєте, коли вони побачили Ісуса, ви знаєте, я думаю, що вони знали, що Ісус у цій місцевості, тому що, знаючи юдеїв, знаєте, там дуже швидко поширювалася якась інформація, якась вістка. Навіть не так, як в наш час, можливо, ми маємо телефони, правда? Але люди, як люди, переказують один одному. І на цій дорозі, я так думаю, ті прокажені, вони чекали Його. Чекали Ісуса і стали осторонь далеко і почали гучним голосом кричати. Ви знаєте, коли потреба, коли біда, то наша молитва, вона не просто молитва, а це є крик душі. І ми часто кричимо, тому що ми у відчаї, ми не знаємо, що робити і як буде. І одна надія – Господь. І часто так у нас сьогодні є. Але коли Ісус сказав, підіть і покажіться священникам, так як в законі пише. І коли вони йшли, ви знаєте, 9 пішли собі далі. Хоча побачили, що всі очистилися, всі 10. Я думаю, що вони раділи між собою. Не написано, як вони це сприйняли, але один з них, будучи самарянин, коли побачив, що очистився, що він робить? Повертається, падає, написано, лицем у ноги Ісуса Христа і починає дякувати Богу. Починає прославляти, ви знаєте, Бога. І я так собі задумався, Боже, скільки ми милості сьогодні маємо від Тебе, наскільки ми є вдячні. І така тема, знаєте, сьогодні коротенька, хоча це обширна тема – вдячність. Звичайно, ви знаєте, сьогодні як в світі є. Коли зробив комусь добро і каже людина, чи ти кажеш навіть сьогодні, ця людина мені винна, бо я їй сьогодні допоміг. Так є в світі, але так не є в Бога. Коли ми читаємо Слово Боже, Божа вдячність, ви знаєте, для Бога, вірніше, вдячність, людська вдячність віруючої людини, вона повинна бути не така. Вона повинна бути не така, звичайно, вона виражається у різних поступках людей. Коли сьогодні, ви знаєте, комусь навіть врятували життя, і ця людина хоче якось віддячити не із-за того, що вона винна, а тому, що вона є вдячна. Вона так само хоче, ви знаєте, віддати частинку, можливо, чогось свого або себе для тої людини, яка врятувала їй життя.
Слово Боже каже, не ставайте рабами людей. І часом, ви знаєте, люди думають, що от вдячність полягає в тому, що ти тій людині вже будеш винний все життя, тому що тобі врятували життя. Якщо так брати, то хіба ми Христу не винні? Ісус нас врятував від нашого гріховного життя, від погибелі, ви знаєте, вічної погибелі. Коли брати по тілу, то є продовження. Після смерті тілесної є продовження. А коли брати смерть духовну, то там вже продовження немає. І ви знаєте, каже, чому вони, оці 9 Ісус, каже так, не прийшли прославити Бога. Ви знаєте, ми сьогодні на цьому місці, щоб прославити Бога. Хіба так важко наповнити наше серце подякою? Хіба так важко, ви знаєте, пустити в серце Дух Святий, щоб знайшлися слова Ісусу подякувати? Ви знаєте, я читав Слово Боже, і ви читали, і щось мені так в серце запало, коли в притчах Соломона написані такі є місця, каже, їсти і пити – це теж не від людини. І це є дар Божий. Ви знаєте, якщо ми сьогодні зранку встали, попили чаю, поснідали, то це є милість Божа, брати і сестри. А ми над цим не задумуємося. Це не від людини, каже премудрий цей Соломон. Це дар Божий, коли ти можеш їсти, можеш пити, твій організм нормально перетравлює їжу, підкріпляється, нічого тебе не болить, їжа засвоюється і так далі, і так далі. Це тільки одна річ. А скільки милості Божої сьогодні ми зранку встали, а Бог вже нам приготував. Слава Богу! Ми прийшли на це місце, а Господь вже тут. І Він хоче благословляти. Він хоче оздоровляти. Він хоче сьогодні виліковувати зранене серце чиєсь, ви знаєте. Він сьогодні хоче поставити на ноги того, хто впав. А наші очі того не бачать. Коли ми сприймаємо певні речі, і ми сприймаємо так, як належить. Але Бог каже, подякуй. Подякуй за те, що ти сьогодні маєш. Ми сьогодні будемо дякувати, брати і сестри. В першій молитві ми будемо дякувати. 2 роки скоро буде, як іде війна, а ми по милості Божій в домі Божому. Слава Богу.
Ви знаєте, згадується та пісня про косарів на лугу. Каже, а я, як і прежде, стою. Хай би поміг нам Господь. Ви знаєте, косовиця йде. Сьогодні по всьому світу, можливо, вона йде або буде йти. Але той, хто надію свою поклав на Бога, він як той, ви знаєте, як та квітка, як та стебелинка. Косовиця пройшла, а він стоїть. Не скошений, не зрубаний, не засох, але стоїть, слава Богу. Читаю ще одне місце, та сама Євангелія, 7 розділ перед нашою молитвою. Трошечки більше, декілька віршів, з 36-го вірша і вниз так само одна історія. Один з фарисеїв запросив його, щоб спожив з ним їжу. І він увійшов в дім фарисея і возліг. І ось одна жінка у місті, яка була грішниця, довідавшись, що він возлежить у домі фарисея, принесла алебастрову посудину з миром. І, ставши ззаду біля ніг його, плачучи, стала обмивати слізьми ноги йому і витирати волоссям своїм. Потім цілувала ноги його і мастила миром. А фарисей, який запросив його, як побачив це, казав сам у собі: коли б він був пророк, то знав би, хто і яка жінка торкається до нього. Вона ж грішниця. А Ісус звернувся до нього і сказав: Симоне, маю щось сказати тобі. Він каже: кажи, вчителю. Ісус сказав: в одного лихваря було два боржники. Один був винен 500 динаріїв, другий 50. І як вони не мали чим сплатити боргу, він простив обом. Скажи ж, котрий з них більше полюбить його? Симон відповів: думаю, що той, кому більше простив. Ісус сказав йому: правильно ти розсудив. І, обернувшись до жінки, каже Симонові: бачиш цю жінку? Я увійшов в дім твій, і ти не дав мені води обмити ноги, а вона слізьми обмила ноги мої, і волоссям своїм обтерла. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи я прийшов, не перестає цілувати ноги мої. Ти голови моєї не намастив оливою, а вона миром намастила ноги мої. Тому кажу тобі, багато гріхів її прощаються, бо вона полюбила багато, а кому мало прощається, той мало любить. І він сказав їй: гріхи твої прощаються тобі. А ті, що возлежали, почали говорити в собі: хто він, що і гріхи прощає? А Ісус сказав жінці: віра твоя спасла тебе. Іди з миром. Слава Богу!
Відома нам історія. Ви знаєте, сьогодні люди не розуміють, можливо, тої вдячності, яка є в тих, хто хоче подякувати. Вдячність, як я вже казав, вона виражається по-різному. І фарисей, він би не був фарисеєм, всередині думає одне, а уста говорять, кажуть, каже вчителю, правда? Сьогодні так лицеміри роблять, сьогодні так фарисеї роблять. І, на жаль, багато себе людей так само називають віруючими, але поступають, як цей фарисей, лицемірно. Кажуть, кажи вчителю. Але ця жінка, ви знаєте, вона почула, що Ісус там. І такі слова каже, вона ж була грішниця. Вона була грішниця. Але вона знала, в кого є її добро, є її визволення. І вона приходить туди. Ми не раз проповіді на цю тему чули, але ви знаєте, ця жінка взяла щось з собою. Вона принесла, можливо, саме найдорожче те, що було у неї в домі. Тому що ми знаємо, що, ви знаєте, оце миро дорогоцінне, воно коштувало досить немалих грошей. Треба було заплатити велику ціну за таку маленьку пляшечку мира. І якщо в Юдеї, там на Сході є така, ви знаєте, традиція, коли людині добре, вона укладку робить з маслом, з олією або миро. Ну, різне помазання було, різні традиції, різні обряди, але на щодень людина умащувала голову оливою. Трошки олії, небагато. Ви знаєте, і він це зауважив, Ісус, і сказав цьому фарисеєві, нібито ти мене прийняв, але ноги помити не дав, не зустрів мене так, як треба, оливи не дав. Просто ти мене запросив до свого дому, можна сказати, до свого серця, так якби кличеш мене устами своїми, щоби бачили, що ти кличеш. Можливо, честь для нього зробив Ісус, коли прийшов в його дім, щоби похизуватися перед іншими заможними людьми. От в моєму домі був сам Ісус. Можливо, для того, ми не знаємо, написано, що Ірод, цар, шукав, щоби бачити Ісуса. І не міг, правда? Ісус не прийшов до Ірода в царські палати, а до цього фарисея прийшов. Ми не знаємо, що він прийшов туди. Можливо, він знав, що туди прийде ця жінка, і через те прийшов. Але наука його залишається в серцях наших. І ми сьогодні читаємо цю науку. Він каже, кому багато прощено, той любить багато.
А кому мало прощено, той мало любить. Якщо я сьогодні відчуваю в серці своєму, що Ісус мене підняв, ви знаєте, з цього багна і поставив на твердий камінь і сказав: іди на гору, піднімайся, виростай духовно, ось ти чистий. То скажіть, будь ласка, хіба я сьогодні можу не любити Христа? Хоча я сьогодні, ви знаєте, маю якісь певні сумніви, але хіба я піддам сумніву заповідь Божу, Слово Боже? Господь говорить: я є дорога, правда і життя. В іншому місці Він каже: любіть один одного. Ви знаєте, часто не можна когось любити або не получається. Але Бог каже: любіть. І любов так само різна є. Тому то я хотів, щоб ми сьогодні просто були вдячними. Почався мій день. Подякуймо Богу. Добре почався. Ще більше подякуймо Богу. Може моя рука щось благословити ближнього, я бачу, що він нуждається. Благослови і не чекай назад. Можу я зробити добру справу? Роби, а заплата у Бога. Бог сьогодні, ви знаєте, рясно буде засівати в наше серце Слово своє. І Він сьогодні говорить до нас: прощаються тобі гріхи твої. Це як нагадування, брати і сестри, не тільки одного разу, коли Він нам простив наше минуле життя, але Він нам прощає сьогодні. Тиждень пройшов, і Він нам прощає сьогодні. День пройшов, і Він нам прощає, і милує, і приймає як сина, як дочку. Скажіть, ми приносимо до Нього і кажемо: Боже, прости. І ми віримо і відчуваємо, Він прощає. Прощає. І хай кожен з нас прощає. Научимося дякувати за таку велику милість Божу. Ми зараз преклонимо наші коліна і будемо просто Богу дякувати за всі Його доброти. Молимося.